Друзі, вітаю! Мене звати Мовчан Оксана, я художниця з вишивки, авторка схем MovchanEmbroidery. І сьогодні я хочу вам розповісти про іншу художницю, про мою улюблену ілюстраторку Катерину Степаніщеву, яка, можливо, більш відома в соцмережах як MyFabStory. Не знаю, з чого почати, в мене весь стіл заставлений її виробами. І це справді дуже велика честь працювати з нею і втілювати її ілюстрації в вишивці. Але про це я вам розповім згодом. А зараз давайте поговоримо про ось цю красу. Декілька років тому, мабуть, та, вже, я думаю, декілька років тому я написала Каті е, з побажаннями, щоб вона розробила листівку для е, мого пакування, та, тобто кожен мій клієнт отримує до вишивки ось таку красиву листівочку. З побажань у мене були лише кольори, тому що на той час я вже мала візитки, які розробила Василина Галун, інша художниця, моя подруга. Ось, і там були кольори з такий пудровий рожевий, та це насправді темний синій. І коли Катя прислала першу, перший ескіз, ну, цієї справді картини, я була вражена, я розплакалась, тому що тут зображено все, що я люблю найбільше, це я, і це мій пес Лютий. Я не думала, що Катя додасть собаку та на ілюстрацію. Ну, але це була просто геніальна ідея. Ці всі мотиви, які схожі на українську вишивку, так? Хрестик, пяльця, тату, пес. На той час я мала такі вишивки серця з очима, ну, ось тут серденько і підпис MovchanEmbroidery, так? Це все просто фантастична краса. І я кожного дня милуюсь цією картиною, тому що така сама листівка висить у мене біля робочого столу. Ще у мене є роздрукована вона в більшому форматі, яку я все хочу оформити в постер, так, в рамку білу, але вже, ну, скільки часу ніяк руки не дійдуть, але вже, ну, треба це зробити. Це перше, що я вам хотіла розповісти про Катю. Давайте перейдемо далі. Друге, це наша з Катєю колаборація. Це ось такі дві вишивки, які Катя розробила спеціально для того, щоб я вишила її ілюстрації в овальній формі. Це пяльця від ді ем сі. Розмір десь приблизно, який це розмір? Десь дев'ятнадцять на дванадцять, мені здається, на тринадцять, мабуть, навіть, та, на тринадцять. І тут буде десь, ну, десь дев'ятнадцять, вісімнадцять. Це пяльця від ді ем сі, вони не такої класної якості, як Нурге, але, ну, форма та бере своє. Сонце і берегиня. Вибрати одну неможливо.
Мені подобається і та, і та, звичайно. Сонечко дуже миле, берегиня дуже войовнича. Мені це нагадує жінку, яка ніби безстрашно підняла свою зброю, руки і біжить на ворога, захищаючи, ну, в нашому випадку, свій народ і свою землю. Тут все вишито традиційними українськими техніками. Використано муліне, ді ем сі муліне і ді ем сі перле вісімка. П'ятіркою перле я не використовую, це для мене трішки загрубо. А от вісімка теж створює такий класний ефект. Оформлені е, вивороти, так як і всі мої вишивки, фетром. Берегиня. І давайте ще ближче розглянемо сонце. Ну, воно таке миле, ну подивіться, ну, ну просто. І чому я саме сьогодні показую вам ці вишивки? Сьогодні двадцять восьме лютого, але це відео я викладу тоді, коли Катя отримає свою посилку. Тому що нарешті я вишила дві вишивки. Вишивка вишила, масло масляне, дві вишивки для Каті. У неї до сих пір не було своїх екземплярів, що максимально несправедливо. Я зібралася з думками, силами і зробила ще ось таку красу для Каті, для її чудової оселі. Як бачите, тут трішки відрізняються кольори. Тут у мене вісімсот сімнадцяті ниточки, а тут шістсот шістдесят шість, і це такий яскравіший червоний. Я надіюсь, він гарно доповнить Катіну творчу яскраву оселю. Тут є деякі відмінності. Так як це ручна робота, я не намагаюся зробити їх максимально ідентичними. Так, я, ну, відштовхуюсь від саме ілюстрації, а вже вишивка може трішки відрізнятися. Тут я додала намистинки і матовий бісер, ось такий малесенький, дуже крихітний. Тут вишивка просто нитками. Не знаю, чи я вже сказала, це Мурано сто перший колір, тридцять другий каунт. Ці вишивки не можна повторювати. Це авторська робота та авторські ілюстрації, але по матеріалам хочу вам розповісти більш детально. І тут на вивороті також фетр. Додала такі стрічки оксамитові, можливо, треба буде більше їх, ну, на стіну підвішати, так? Ну, подивіться, це ж просто неможливо прекрасно. Але це ще не все, тому що в мене була така ідея, щоб взяти оце сонце, суто сонце, та оформити класично в круглі пяльця. Я взяла пяльця Стірін перші, ну можна і Нурге перші, так, це тринадцять сантиметрів діаметр. І взяла інший колір, і вийшла ось така милота.
Дала такі хрестики. Техніки всі ті ж самі, але в мене є ідея, щоб робити таке сонце в різних кольорах і ось ці промінчики заповнювати різними техніками. Це насправді сюрприз. Катя не знає про цю мою ідею. Якщо Каті сподобається, ми запустимо ще це сонце окремо в продаж, в асортимент. Якщо ні, то ні, тоді в Каті просто буде ось така краса в єдиному екземплярі. Покажу ближче. Колір чомусь погано передається. Це, я вам зараз покажу, це сімсот вісімдесят третій. Він такий золотий-золотий, а тут на відео я бачу, ну, у нас сьогодні досить темно, що очікується дощ, і я хочу от зняти, поки ще не, не дощить. Хочу зняти, ну, вже при світлі, яке є, так? Тому що хочу все запакувати, сьогодні ж відправити. Подивіться, це фантастика, я вважаю так. І насправді це вишивка не з простих, мені набагато легше відшивати мої геометричні мотиви, ніж ось такі малюночки. В інституті, коли я навчалася, я найбільше не любила вишивку за вільним контуром, я не любила створювати оці рушники, так, де йде оцей шов контурний, де йде гладь. Тут у мене ще є місця, де гладь типу полтавська, в одну нитку взагалі я роблю. Тому для мене ця вишивка не така і проста, і я вам навіть покажу, що в мене є невдалі варіанти, та, і це не один, ну, не один зразочок, який піде в смітничок, тому що я от вишила це сонце і побачила, що я тканину натягнула трохи кривенько, і воно все пішло в бік, лице пішло в бік, промінчики пішли в бік, і тут уже не було сенсу щось перешивати, я просто витягнула цю тканинку і все почала по-новому. Тут можна краще подивитися на, на фактури. Я, як справжній фанат Катіної творчості, маю не лише нашу колаборацію, а й вироби з іншої колаборації. Це колаборація Каті з Gifty, з MyGifty чи Gifty Shop. Подивіться на цю красу. Це кружка, яку подарувала мені саме Катя при нашій зустрічі. З таким гарним надписом «Душа співає та бринить, коли йдеш за покликом серця». І ось тут такі квіти. Ну, асоціація зрозуміла, так? Тут якби, ну, впізнати художника досить просто. Це ось така чашка, але це ще не все. Тому що я не змогла стриматися і не придбати цю чашку. Це колаборація на, до Дня Валентина. І Тут такі два песика, гав. І написано, як добре, що ти поруч. Подивіться, це ж мій лютий. Ні? Ну, мабуть, ні, тому що оченятка не таке, хвостик, але ну це мій чорний пес, хіба ні? Для мене так. Для мене так. І я дуже тішусь, що замовила собі в подарунок таку красу і буду пити також з неї каву. Дивіться, просто. Я фанат. Я страшний фанат. Дивлюсь навколо, у мене тут все від Каті, листівки, календар. Зараз зніму зі стіни, прям і покажу вам ексклюзивно ще одного чорного пса, ще ось таку листівку. Це ще My Silk Story, але це теж Катіна робота. Тут теж пес чорний. Що може бути прекрасніше? Нічого. Ось це все, мабуть, що я хотіла розповісти саме про наші вишивки. І загалом про цю всю красу. А тепер перейдемо ще до такого маленького фінішу. У мене було день народження. Я отримала м- подарунок від двох вишивальниць. Дуже вам дякую, якщо ви будете дивитись це відео. Я справді е, ну, вражена, заходжу на пошту, а там, значить, посилочка з мого улюбленого Львова. І дівчата прислали мені супер гарний декор. По-перше, ось таку свічку, яку можна виключити. Вона на батарейках. Краса. Це ще не все. Також дівчата прислали мені ось таку тарілочку. Я обожнюю синьо-коричневі кольори. І, ну, краса, краса. І також прислали мені ось такий крутий магніт від мережки. Мрій. У мене є лише один. Ось такий я купувала в Леліці дуже давно, Be Brave, Be Strong. Тепер в мене буде їх два. Подивіться, такі рожеві, дуже гарні. Дуже гарні, дуже дякую, дівчата. І ця голочка тут не просто так, тому що в мене тепер є ще й нові голки. Дуже-дуже класні, від Космо, двадцять шостий номер. І вони мені ідеально підходять під е, парле вісімку. От я ними вишиваю парле вісімку, і це дуже приємно, дуже комфортно. Дуже дякую, дівчата. Бачите, тут уже не всі голочки, тому що я вже їх використовую наповну. Покладемо це сюди. І це ще не все, тому що також дівчата подарували мені ось таку тацю. Подивіться, що це? Ну, я знаю, хто це вибирав. Ну, це ж не просто так все, так, <laughs> дівчата. Ви чарівниці, дуже вам дякую, мені було дуже приємно. Так, ці ниточки відкладаємо. Я тепер з нею користуюся постійно. У мене тепер купа, купа краси на робочому столі. Ще був подарунок для мого пса, але ну, та смаколик вже був з'їдений відразу, там шансів не було.
Я втішена сильно, я дуже рада, дуже дякую дівчатам, ви мене справді дуже потішили, це було максимально неочікувано і приємно. І на сьогодні це все. Ось таке відео, як я і казала, не всі робочі моменти я можу показувати, не всі вишивки встигаю знімати, фотографувати, але вже як є. Також в лютому на моє день народження я відкривала святкову банку в моєму інстаграмі. Дякую всім, хто долучився. Дякую всім за донати. Ми зібрали велику суму, яку я розділила між трьома іншими банками, так, і вишивку від мене виграв мій близький знайомий, і він вже запропонував дуже цікаву ідею для вишивки. Я б до такого ніколи б не додумалась, і мені вже дуже цікаво, що з того вийде, так що слідкуйте, обов'язково все вам покажу. І гарного дня, гарних вихідних, бережіть себе.